Петро ще заслабкий, тому його було вирішено залишити у Гвинтовки. Шрам слідом за Васютою їде у Батурин. Гуляючи та думаючи про Олесю, Петро раптом зустрічається з Кирилом Туром. Той вже окріп завдяки гарному догляду сестри та матері. Про дівчину він уже не згадував. Кирило запросив Петра до себе додому на гостини. Матері він його представляє як свого братчика, а ще каже, що їх разом поранили поблизу Києва. Гостя саме частували, коли прибули Пугач та його джура. Вони звеліли Кирилові відправлятися до коша, де відбудеться розправа. Турова мати вмовляє Петра вияснити, що накоїв її син.